Цей британський волонтер зараз знаходиться в Одесі. Він цілу ніч, як і ми, спостерігав за масованою атакою росіян.
Morning, guys.
Доброго ранку, друзі! Хоча насправді ранок зовсім не добрий, особливо якщо дивитися в бік заходу України, а точніше Львова.
Um, it's not a good morning, especially if you're looking towards Western Ukraine this morning, uh, more specifically Lviv. Right now, as I am posting this video, uh, Lviv's being surrounded surrounded by Shaheds.
Зараз, поки я публікую це відео, Львів оточений шахедами.
They've already had uh, the big Kinzhal missiles launched from the MiGs, and they've been attacked heavily this morning.
До того ж вже були удари ракетами «Кінжал», запущеними з мігів, і місто зазнало потужної атаки цього ранку.
Um, been in touch with some of my friends in Lviv, uh, still getting in touch with some of them.
Я на зв'язку з деякими своїми друзями у Львові.
They all seem to be doing okay so far.
З деякими ще намагаюся зв'язатися, але ті, з ким уже говорив, поки що в порядку.
Um, parts of Lviv are without power, and initial reports state that it's the biggest attack so far on Lviv during the full-scale invasion.
Деякі райони Львова залишилися без електрики. Перші повідомлення кажуть, що це найбільша атака на Львів від початку повномасштабного вторгнення.
I guess we'll have to wait for more news reports to come out to ascertain the situation.
Певно, доведеться дочекатися нових зведень, щоб точно зрозуміти ситуацію.
I hope everybody there is okay.
Я щиро сподіваюся, що всі там у безпеці.
Um, but a very tough morning for people in Lviv and Western Ukraine.
Дуже важкий ранок для людей у Львові та на заході України.
I hope you're all doing okay.
Сподіваюся, з вами все добре.
Anyway, uh, <sighs> here from Odessa, Дуже дякую for watching.
Бережіть себе, Одеса з вами.
До побачення for now. Slava Ukraini.